Маленька дитина планету тримає, маленька дитина весь світ пізнає. Та хоч ще маленька, вона твердо знає, що рідну планету вона збереже. Маленькі екологи привчаються берегти природу та цінувати все те, що вона нам дає. Рослини поливають, від посухи спасають, деревця сажають, за ними доглядають, сміття прибирають, про чистоту дбають, сміття сортують і на переробку відправляють. Про чистоту водойм дбають, джерела й ріки розчищають. Тварини кращі друзі для малят. Прихистити кожен їх рад. Хай буде чистою планета, бережи планету, це твій дім.